Отже, тринадцяте жовтня, п'ятниця. Боже, що з цього вийде? <laughs> Щось я не подумала. Отут, отут ходити не можна. Оце все тут ростуть Оліни гіацинти. Багато.
Може, треба тоді оцей шланг отак от зробити, щоб ніхто не ходив.
Різнокольорові. Ну, та, на шланг тут ніхто не звертає уваги взагалі. Тут тільки от травеняк я положила, щоб спотикалися. Отже, тут гіацинти. Е, нічого штиркати в землю не можна, нічого копати не можна. А, я їх підживила всім, чим могла, і риб'ячою мукою, і чим ще сіркою, що я ще додавала, від хрущів, і, і все, мабуть. Отут вони. А, і діатоміт. Отак. Далі. Далі. Тут у мене сьогодні посаджено хосту The King, тому що я біля неї висаджувала примули, і лопата дзенькнула, бо там був фундамент. І вона, бідолаха, сиділа ціле літо на фундаменті, який під землею. Вона дала дві почки, я побачила, і я її звідти пересадила. Тут я пересадила по всім правилам. Під корінням у неї відро компосту. Потім все, чим я підживлюю завжди. Те, що і в гіацинтів. Далі. А тут біля неї якийсь росточок вилізе навесні. Це хтось з моїх хост, які я ділила і продавала. Так, далі. Примули. Треба було їх посадити серед хост, вони дуже класно виглядають з-під листя хост. Але я цього не зробила, бо немає часу. Отже, примули у мене сидять ось тут, отам, на місці хости, на фундаменті. І тут це те саме, ті самі примули, треба їх полити. Далі. Далі сьогодні у мене була одна цікавинка. Я сьогодні купила хосту за п'ятдесят гривень на Піонерській, і вона мені здалася дуже знайомою. Я підозрюю, що це та сама хоста, яка японська, яка називається Сіруї, щось таке, куро. Зараз подивлюся. Отже, людина не знала, що вона продає. Отаке Сіруї Кіусомі. Ось моя в такому жалюгідному стані. Трошечки білого є. А ось та, що я купила, такі ж саме полосате листя. Ось воно. Смугасте листя. Таке.
Ну, подивимось, може, це і не вона. У всякому випадку, та, що я купила, вона ближче до куща, а моя ближче до доріжки. А навесні весна все покаже. Все. На цьому, мабуть, все ж. А, ще я сьогодні важливе зробила. Покажу собі, де не копати. Хто у нас вийшов? Отут, де кружечок, тут посаджені іриси лук, е, цибулькові. Тут теж копати не слід. Просто так насипана купа цибульок. Тут я посадила багато кущиків чебрецю. Приживеться чи ні, не знаю. Дай Бог. Все, на цьому все.